От хотів вам показати набори для дітей на перше червня і сказати свою думку з цього приводу. Отошов спеціально, щоб не чули мого мнення по поводу того, що я вам хочу сказати. Значить, дивіться, перше червня, це ж День захисту дітей. А, і я не люблю, коли дивляться це, коли я записую відео, я цього не люблю, поэтому стараюсь знімати там, де людей немає. Значить, я звернувся до людей, кажу, до мене звернулися е, волонтер, вона сама з Бахмута, Світлана Івченко. Вона зараз проживає в селі Піщанка Вінницької області. Е, І вона попросила допомоги на перше червня організувати свято для ста п'ятдесяти дітей. Я вам хочу сказати, що за три роки, скільки ми з нею співпрацюємо і дружимо, не одне падло, не одне чмо не вийшло на мене з усіх тих, хто з себе корче великих, їбучих, прости мене, Господі, волонтерів. Я зараз говорю про мега їбучі фонди. Я зараз кажу про фонд Притули, я зараз кажу про е, Стерненка, Чмута, я зараз говорю про е, Розетку, потім е, хто там ще там себе корче, е, великих, блядь, донаторів, сука, їбучих, эти фокстроти, хуйоти, А Т Б, Новуси, блядь, вот эти всі підарасня. За три года, сука, за три года ніхто не вийшов. Мегааптекарі, блядь, їбучі, які рубають мільярди, сука, на цих, на наших болезнях, на наших е, горі, на нашому біді. Ніхто. Я хочу, щоб ви просто знали. Щоб ви просто знали, що всі підараси, які себе корчать мега їбучих волонтерів і мега їбучих донаторів, ніхто за три года ні разу на мене не вийшов, не сказав: ви там собираєте на сто п'ятдесят дітей, ви там собираєте на десять бригад, ви там їдете в Донецьк, ви їдете в Харків, ви їдете в Миколаїв, ви везете допомогу, ми вам хочемо допомогти. Ніхто. А далі вирішуйте самі, кому ви допомагаєте. Я за свої кошти і за кошти людей, які в копійки скинули для того, щоб я е, скупився дітям, і щоб ста п'ятдесяти дітям, які стали м, сиротами, які е, переселенці, е, які багатодітні родини, щоб їм зробити свято. Ніхто з тих підарасів, які себе корчать, мега їбучих волонтерів на мільярди гривень та показують, да ми, да ми збор зробили на мільярд, пізду всі ті збори. От я кажу, як воно є. Вибачте за мої емоції, вон я кажу і так, як воно є. В пізду. Ці всі мільярди, які ви, сука, собираєте, які ви засалюєте, які ви тримаєте в монобанки на своїх рахунках, заробляєте на війні, заробляєте на прильотах, заробляєте на смертях, заробляєте на вбивствах наших людей, наших дітей, наших захисників. І при этом розказуєте, що ви там волонтерите, що ви е, мега донатите, ви підарасите. Ви підараси і ви підарасите. Ну ніхто нікому нічого не допоміг із вас, підарасів. Я просто хочу, щоб ви про це знали. І сто п'ятдесят дітей, які першого числа отримають подарунки, солодощі від мене, від Оскера. Оскера. Е, хто я там, е, этот, е, Аферіст, шахрай, іноагент, е, похуй хто я. Головне, що я людина. Для себе. І для тих людей, які мене знають з першого дня війни. От і все, що треба знати. Ніхто з мега е, бізнесменів і підарасів не відгукнувся на допомогу ста п'ятдесяти дітям. Я хочу, щоб ви це знали. Свята Івченко, я хочу, щоб ти це сказала потім на відео, що Оскер прислав, не приїхав, не пропіарився, не хайпанув, просто переслав новою поштою дітям на сто п'ятдесят дітей солодощі. Я хочу, щоб ти це сказала не мені, людям, які вважають, що ці підараси, які мільярди заробляють на війні, донатьте, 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 задонатьте, донатьте, пошли ви нахуй со своїми донатами. Пошли ви нахуй со своїми, сука, ебучими донатами. Ви, сука, ніяк не нажретеся, а в это время из-за вас, підарасов, гроші, які могли б дойти до пацанов, гроші, які могли б дойти до цих дітей, не доходять. Тому що люди вірять вам, підарасам, тому що ви реклами проплачуєте і кидають вам гандоном, штука штопаним. Но ви не розумієте, якщо не стане України, не стане і вас, підарасов. Ну ви да, ви съебетесь, конечно, з України і будете жити на Мальдівах, як живуть всі підараси, регіонали, сепари, які сьогодні живуть за бугром України, як живе сьогодні Хомутинник, родич е, Притули, і шикарно себе чувствує. А ми, долбойоби, остались в цій країні, рятуючи її. І тепер ми з-за цього страдаємо, тому що нас із, е, ганяються за нами, нас пиздять, нас переслідують, нас ще, сука, і ухилянтами називають, іноагентами називають, сепарами називають. Хуй з ним, з цими званнями. Головне, щоб ми залишились людьми. Це все, що я хотів сказати. Вибачте за мої емоції. Але вони оправдані.